Вибори до місцевих рад повинні відбутися якнайшвидше. У цьому переконаний голова Івано-Франківської обласної ради. Про це Василь Скрипничук повідомив у вівторок на прес-конференції. Також посадовець поділився своїми враженнями від виборів у державі та в області.
Органи місцевого самоврядування в очікуванні змін. Зараз в усіх на вустах проведення відповідних реформ стосовно децентралізації влади. Голова Івано-Франківської обласної ради сумнівається, що реформи вже пройдуть найближчим часом. Втім, стверджує, що зміни до Конституції потрібно приймати вже сьогодні.
Держава стає парламентсько-президентською, тобто уряд залежить е, майже цілком від парламенту. І чи погодяться зараз новообрані особи на такий розподіл нових обов'язків, будемо бачити вже буквально ну, після інаугурації нового президента, чи не будуть там якісь нові віяння.
Василь Скрипничук розповів, що вже із першого червня в області виконуватиме свої функції батальйон територіальної оборони. Наразі завершується навчальний процес.
вісімнадцятого травня була присяга в Делятині нашого батальйону територіальної оборони. триста п'ятдесят осіб з чотирьохсот двадцяти, якщо мені пам'ять не зраджує, і там було прийняття присяги там дев'ятьма особами, які ще не приймали присягу, тобто зараз це добровольці, які зараз підійшли. Зараз та група займається навчанням, цей батальйон, і десь, думаю, що з першого червня вони готові будуть вже в повній мірі, в повному об'ємі виконувати свої обов'язки.
Посадовець аналізував терміни проведення місцевих виборів, зазначив, що це питання доволі спірне, адже дехто наполягає на виборах вже восени, а дехто говорить і про дві тисячі п'ятнадцятий рік. Скрипничук переконаний, вони повинні відбутися якнайшвидше. Також політик звернув увагу на те, що вибори в області пройшли прозоро і без фальсифікацій. А основним показником прозорості були великі черги і висока явка виборців.